Удмурт, Бенкетний, Кучма. Напевно, ви бачили цей список двійників Владіміра Путіна. Перелік – це все ж радше смішний мем, але саме використання кремлівським злочинцем двійників для багатьох стало практично фактом його біографії. У інтерв'ю це підтверджував начальник українського ГУР Кирило Буданов. Чутки про подібних дублерів – атрибут багатьох диктаторів у новітній історії. У новому випуску WAS ми поговоримо про підтверджені та гіпотетичні випадки застосування двійників відомих людей. Ви дізнаєтеся, дублер якого тирана нібито походив з Вінниці, чутки про двійників яких українських президентів ширилися країною, та який вчинок двійника британського полководця ледь не призвів до провалу масштабної операції. Справжня Єлизавета Перша Тюдор померла ще в дитинстві, і її підмінили на схожого хлопчика, який виріс, правив Англією та був змушений вдавати жінку. Джордж Вашингтон був вбитий засновником баварських ілюмінатів Адамом Вейсгауптом, і саме той став справжнім першим президентом США. Наполеон втік з острова Святої Єлени, а замість себе лишив Франсуа Ежена Рабо. Такі легенди про відомих людей різних епох приваблюють любителів історичних загадок і таємниць. З двійниками правителів двадцятого та двадцять першого століть все менш романтично. Типова історія тут така. Той чи інший лідер, найчастіше диктатор, так боявся за своє життя, що мав не лише натовпи охоронців, а й двійників. Вони періодично з'являлися на публічних заходах і мали стати мішенню, якщо хтось захоче вбити справжнього лідера, або підміняли його під час хвороби. Якщо такі двійники дійсно були, за життя диктаторів все трималося у суворій таємниці. І навіть після смерті та зміни режиму знайти в архівах залізні докази не вдавалося. Зазвичай все базується на словах тих чи інших людей. Наприклад, колишній заступник міністра армії США Джо Рідер називав імена Мануеля Нор'єги з Панами, Рауля Седра з Гаїті, Енвера Ходжі з Албанії та Фіделя Кастро з Куби. А от наступна історія має підтвердження. Під час Другої світової британська розвідка запускала різні кампанії з дезінформації противника. Про одну з них, операцію «М'ясний фарш», у нас був окремий випуск. Але сьогодні згадаємо іншу, коли німців обманули з місцем і часом висадки на узбережжі Франції. Операцію розпочали більш ніж за рік до фактичного дня Д. Британці вирішили відшукати двійника для британського генерала Бернарда Монтгомері, який мав командувати всіма сухопутними силами союзників під час висадки в Нормандії. Але це виявилось непростою задачею. Перший кандидат був зовні схожий на Монтгомері, прекрасно копіював його манери, але був зависокий, тож його можна було хіба що возити в машині.
Другий кандидат несподівано зламав ногу в автомобільній аварії. У штабі розвідки вже думали відмовитися від операції з двійником. Аж раптом побачили в газеті фотографії з армійської постановки з актором, який був дивовижно схожий на Монтгомері. Це був австралієць, ветеран Першої світової війни Кліфтон Джеймс. Його викликали в Лондон нібито для зйомок у патріотичному фільмі, і тільки на місці Джеймсу пояснили, чим він має займатися насправді. Актора відправили у штаб Монтгомері під виглядом журналіста, щоб він міг перейняти жести, міміку та манеру вимови генерала. Щоб ефективніше вжитися в роль, Джеймсу довелося кинути алкоголь і цигарки, оскільки Монтгомері не пив і не курив. Джеймс втратив середній палець правої руки під час Першої світової війни, тому йому зробили протез і порадили не знімати рукавички на людях. А зараз уявіть, що є двійник Монтгомері, який майже ідеально підходить, лише не знає англійської або говорить з помилками та акцентом. Що ж робити, коли під загрозою вся хитра операція? Якби це відбувалося зараз, ми б порекомендували відправити двійника до Englishdom, і він би сам був у шоці від того, як швидко прогресує. А вам онлайн-школа англійської мови Englishdom допоможе забути про лінощі та відсутність інтересу до навчання. Заняття сам на сам із класним вчителем по відеозв'язку, у зручному онлайн-підручнику та постійна практика – тут все влаштовано так, щоб результат не забарився. Час для занять ви обираєте самі, не треба нікуди їхати, головне – мати інтернет та девайс. А ще приємні бонуси, розмовні клуби та корисні мобільні додатки. Вирішити питання, які виникнуть у вас, допоможе команда підтримки, яка завжди на зв'язку. Звісно, завжди краще один раз спробувати самому, ніж слухати чиюсь розповідь. В описі до відео ви знайдете посилання, за яким зможете записатися на безкоштовний пробний урок. А ще є швидкий тест, якщо цікаво дізнатися свій рівень англійської. Крім того, використайте промокод WAS та отримайте знижку п'ятнадцять відсотків на купівлю курсу. Хочете говорити англійською не гірше за генерала Монтгомері? Обирайте Englishdom – онлайн-школу, яка надихає вчитися. Повертаємося до операції. Наприкінці травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Кліфтона Джеймса відправили в турне через Гібралтар до Північної Африки. Тут він мав натякати на фальшиві плани вторгнення всім, на кого могли вийти німецькі шпигуни. Та операція ледь не зірвалась. В Алжирі у Джеймса здали нерви, і він напився до чортиків. Тоді його таємно вивезли в Каїр, де він і пробув до дня Д. Ця операція під кодовою назвою «Мідна голова» була лише частиною кампанії з дезінформації. Усе це вкупі спрацювало настільки добре, що німці зосередили основні сили в районі порту Кале на півночі Франції, і перші кілька днів після висадки в Нормандії не відправляли туди підкріплення, вважаючи, що якраз там противник намагається їх відволікти.
Полонені німецькі офіцери згодом розповідали, що їхня розвідка справді сприйняла Джеймса за Монтгомері та навіть планувала вбити його в Північній Африці. Тож двійник теж доклав зусиль до успіху висадки в Нормандії. Після війни Джеймс опублікував мемуари «Я був двійником Монті». За нею у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році зняли одноіменний фільм, де Джеймс зіграв і самого себе, і генерала Монтгомері. Один із найпопулярніших героїв публікацій про двійників – Йосип Сталін. Якщо вірити цим публікаціям, то все було ось як. Ідея з двійником прийшла начальнику охорони генсека Ніколаю Власіку ще наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих. На Північному Кавказі знайшли першого клона Сталіна на прізвище Рашидов. Ім'я його невідоме, як і подальша доля. За однією з версій, він загинув під час чергового замаху на диктатора в тисяча дев'ятсот тридцятих. За іншою, помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Краснодарі у віці дев'яноста трьох років. Підозрілість Сталіна та пильність охорони зросла після того, як у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому жертвою замаху став один із партійних лідерів Сергій Кіров. Нібито навіть на його похованні замість генсека був дублер. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вийшов фільм «Ленін у жовтні», перший з радянських, у якому в якості персонажа був Сталін. Роль вождя зіграв Семен Гольдштаб. Він виглядав настільки переконливо, що йому одразу запропонували роботу двійника. Актор відмовився, але погодився навчати інших клонів. Одним з його відомих учнів став уродженець Вінниці Євсей Лубицький. Щоб правдоподібно копіювати Сталіна, йому навіть довелося почати курити. Зі своєю роллю він справлявся настільки класно, що якось навіть обдурив одного з найближчих людей з тодішнього сталінського оточення – очільника ен ка ве ес Ніколая Єжова. Той навіть нібито почав доповідати псевдогенсеку про речі, які той не мав знати, але оточуючі його швидко перервали. У тисяча дев'ятсот сорок другому з'явився ще один фейковий Сталін – дагестанський цирковий артист Фелікс Дадаєв. Почувши пропозицію від чекістів, Дадаєв не здивувався, бо друзі та знайомі часто порівнювали його з вождем. Нового двійника максимально законспірували, оголосили загиблим і надіслали рідним похоронку. Навчати його взявся вже інший актор, який грав диктатора в кіно – Алексій Дікий. Дадаєв був майже на сорок років молодший за Сталіна, але цю різницю вміло приховували гримери. Відтоді Дадаєв підміняв Сталіна аж до самої смерті останнього в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Спочатку завдання були простими, наприклад, проїхати замість диктатора у машині, але згодом Дадаєв став заміняти його на урочистостях, навіть приймав паради на Красній площі. Одним з найбільш відповідальних завдань було зіграти виліт Сталіна на зустріч із Рузвельтом і Черчиллем, спочатку в Тегеран у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а потім в Ялту у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Про все це Дадаєв розповів у дві тисячі восьмому, коли йому було вже під дев'яносто. Він також зізнався, що Сталін мав ще кількох двійників.
На розповіді Дадаєва регулярно посилається преса, особливо з жовтуватим відтінком, а от академічні історики всерйоз їх не сприймають. Так само не вдалося підтвердити бодай більш-менш офіційно хоча б одну з багатьох версій про двійників Адольфа Гітлера. Серед претендентів на цю роль часто називають його особистого водія Юліуса Шрека. Щоправда, той помер від менінгіту в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Більшість теорій про двійників Гітлера з'явилися після його самогубства в берлінському бункері тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Їхній головний лейтмотив – замість диктатора вбили двійника, а сам він разом із Євою Браун втік. Цю легенду підтримували деякі нацисти-втікачі, та й окремі радянські офіцери теж підкидали дрова у вогонь, розповідаючи про те, що тіло Гітлера так і не знайшли. Ці теорії спростував один із суддів Нюрнберзького трибуналу, американський юрист Майкл Мусманно. Він особисто допитав кілька десятків найближчих соратників Гітлера, і ті однозначно заявили, що ніяких двійників не було. У своїй книзі тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року про смерть Гітлера Мусманно написав: «Неможливо уявити, щоб Гітлер з його самовпевненістю у вищості над будь-якою іншою людиною допустив існування навіть штучної копії самого себе». Крапку в спекуляціях навколо іншого відомого нациста поставив Д Н К-тест. У травні тисяча дев'ятсот сорок першого року близький соратник Гітлера Рудольф Гесс без відома фюрера прилетів на Месершмітті до Великої Британії, щоб домовитися про мир і союз. Після приземлення він утримувався як привілейований військовополонений, а потім трибунал у Нюрнберзі засудив його до довічного ув'язнення. Гесс сидів у в'язниці Шпандау аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, коли вкоротив собі віку. Тюремний лікар Шпандау, британець Г'ю Томас, написав про в'язня книгу. Автор стверджував, що літак справжнього Гесса збили за наказом голови ес ес Гіммлера, який послав двійника укласти мир з Черчиллем, аби забрати собі всю славу і владу над Німеччиною. Свою теорію Томас підтверджував дивними провалами в пам'яті ув'язненого, відсутністю шраму від старого поранення та відмовою від побачень з родичами до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Але кілька років тому генетики університету Зальцбурга порівняли зразки крові, які були взяті у в'язниці, з кров'ю родича нациста. Ймовірно, це був один з дітей або онуків єдиного сина Гесса. Автори дослідження не називали ім'я з етичних міркувань. Аналіз довів, що сорок шість років за ґратами дійсно провів особистий секретар і заступник Гітлера по партії. Щось подібне було шістдесят років по тому з Саддамом Хусейном. Американські військові зловили іракського екс-диктатора, але на тлі чуток про його двійників тодішній міністр оборони США Дональд Рамсфельд був змушений виправдовуватися і доводити, що Хусейн справжній. А от іракці, кажуть, навчилися відрізняти дублерів від Саддама, поки той ще був при владі. Все просто, якщо його охорона розслаблена, значить вона стереже несправжнього диктатора.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Це брат українців Ілля Майєр, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Юрій Кравченко, Олег Федорцов, Жидецький Юрій, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Олексій, Остап Ріжко, Анастасія Шефер, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Конспірологія про двійників не оминула й Україну, а саме принаймні двох її президентів. Напередодні виборів глави держави у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому ходили чутки, що Леонід Кучма помер, а від його імені править інша людина. Хтось навіть надрукував фальшивий випуск газети «Голос України» зі статтею про це. Схожі речі переповідали і в дві тисячі четвертому про Віктора Ющенка. Мовляв, американці підмінили його на свою маріонетку, а для того, щоб пояснити різку зміну зовнішності, вигадали історію про отруєння. Під час підготовки цього відео була використана стаття Сергія Пивоварова та Юліани Скібіцької на сайті Бабель. Дякуємо колегам. І ще трохи про Путіна. Колись він сам визнав у інтерв'ю, що йому пропонували завести двійників. Це нібито було в перші роки його правління, коли ще молодий президент з'являвся у доволі небезпечних місцях Північного Кавказу. Якщо вірити Путіну, він ідею не підтримав. Е, погодьтеся, дуже дивно звучить – вірити Путіну. Теорії про двійників кремлівського диктатора кілька разів підживлювалися після його несподіваних вчинків у дві тисячі двадцять третьому. Протягом попередніх років він заробив репутацію боягуза, який ніколи не наблизиться до місця, де є хоч натяки на небезпеку. А тут раптом відвідав окуповані українські території – Маріуполь та Херсонщину, де періодично буває бавовна. До того ж, дві тисячі двадцятого людей до Путіна пускали тільки після тривалого карантину, і раптом він спілкується з людьми на вулицях дагестанського Дербента. А чи вірите у двійників російського правителя ви? Пишіть у коментарях. Можливо, правду про це ми дізнаємося після падіння путінського режиму. Не виключено, що в майбутньому хтось, як свого часу Дональд Рамсфельд, буде змушений доводити: ось ця людина на лаві підсудних не удмурт і не банкетний, а Владімір Путін.